Така миска води накрапала всього за кілька годин. Після вчорашньої зливи це залишки, які продовжують заливати квартиру, навіть коли дощ припинився. Мирослава та Роман учора позносили у дитячу кімнату всі кастрюлі, тазики та миски, які були у квартирі, ще й в сусідів позичили. Тепер тара вистроєна у рядочки за розміром, але підлогу від вологи це все одно не рятує.
Я прийшла з роботи і відкрила двері, і шум, потьок води. Взагалі, я прийшла, а тут все тече. Я не знала навіть, до чого хапатися, що періч... що забирати, які кастрюлі класти. Ну все, все, що було в тумбочці, все так намочилося. Одіяла, подушки, то все мокре, ковйор.
У Мирослави четверо дітей, наймолодшій донечці – чотири. Її ліжко та більшість іграшок зіпсовані. Затопило і квартири на четвертому поверсі. Не так сильно, але стіни і стеля у мокрих плямах та потьоках.
Если настолько залило и капало на этом этаже, то сверху там большая проблема. Естественно, все боимся и выключаем здесь электричество, боимся замыкания и чувствуете запах, сырость. Это однозначно, значит, это будет сушиться, это будет проветриваться. Двое детей, которые на сегодняшний день сидят дома, потому что приболели чуть-чуть, да. Все вот в такой обстановке.
Оно текло реально прямо вчера. Ну вот так вот мама ставила тазики, ну вот скоро оно уже доберется и, и до всего механизма телевизора. И я боюсь только пожара.
І не дарма, бо кілька років тому у цьому під'їзді вже було коротке замикання, через яке квартира на п'ятому поверсі ледь не згоріла.
Стреляют здесь вот это вот все на щитку, так стреляет, что пять лет тому назад сгорела полностью соседняя квартира тринадцатая, полностью все сгорело. Это еще хорошо, что пожарная машина была на Богдана Хмельницкого, и она через две-три минуты прибыла на место и начала тушить. А то так бы, наверное, взорвался бы газ, и вообще весь подъезд был, все сгорело бы.
Що сильніший дощ, то більше родин потерпає. Учорашня злива залила шість квартир у цьому під'їзді. Причина – засмічена зливна труба на даху п'ятиповерхівки. Отвори для стоку забиті сміттям, хоча мають бути захищені решіткою. Крізь них разом з дощовою водою у квартиру потрапляє весь бруд. Крім цього, у будинку протікає дах. Кілька років тому місцеві власними силами вже намагались його відремонтувати. Заплатили майже дві тисячі доларів. Хоча будинок на балансі товариства під замок. Мешканці кожної квартири платять від тридцяти до шістдесяти гривень квартплати щомісяця.
Тут іде дах, потім йде міжчердачне таке перекриття, де йдуть технічний чердак.
От, е, і кожного року, як тільки дощ паде, ми починаємо вже дзвонити. Ну, дзвонимо десь, ну, заяви писали на них, десь раз у квартал чи які там. Треба, от, ті комунікації треба прочищати. Ну, я їх не знаю чистити, я б їх сам пішов почистив. Так же люди електрику за свій рахунок роблять, тепло за свій рахунок роблять, ремонти за свій рахунок роблять, тоді за що ЖЕКу платити?
Комунальники ж виправдовуються нестачею грошей. Мовляв, на ремонт можна витратити лише десять відсотків загальної суми, сплаченої жителями квартплати. А з п'ятдесяти квартир це всього дві тисячі сто гривень на місяць.
Рубероїд дорогий, газ подорожчав, все подорожчало, а в нас квартирна плата не змінювалася з дві тисячі дев'ятого року. Будемо підключати, я думаю, мешканців. Зараз написали на мера міста, щоб нам за рахунок того, що ми переплачуємо десь по, за електроенергію, бо ціни ростуть, щоб нам дали якусь суму коштів, щоб ми могли зразу приступити до виконання, ну, при погодних умовах.
На капітальний ремонт даху комунальники просять у міськради сорок тисяч гривень. За ці кошти обіцяють замінити сімсот вісімдесят квадратних метрів покрівлі. А от на регулярну перевірку зливних труб, їхню прочистку та встановлення захисних решіток великих грошей точно не треба. А зменшити масштаби проблеми це точно допомогло б.